Вижив тільки батько. У Кривому Розі Дніпропетровської області завершили пошуково-рятувальну операцію на руїнах п'ятиповерхівки. Напередодні російські окупаційні війська вдарили ракетою по будинку, зруйнувавши в одному з під'їздів квартири з першого по останній поверх. Російська ракетна атака обірвала життя майже цілої родини Куликів. Під завалами рятувальники знайшли тіла мами, 30-річної Олени, та трьох її дітей – 10-річного Кирила, Демида, якому було 2 роки і 8 місяців, та двомісячної Уляни. Як зазначають, батько Максим єдиний, хто вижив з родини. За даними місцевих ЗМІ, сім'я жила на третьому поверсі п'ятиповерхівки. Чоловік вийшов на кухню квартири, щоб приготувати сніданок. Його дружина і діти перебували у спальні. Ба більше, нібито у момент ворожого удару жінка годувала маленьку доньку Уляну. На обстріл Кривого Рогу відреагував президент України Володимир Зеленський.
Щодня, щоночі Росія чинить однаковий терор. Хіба що все більша кількість цивільних об'єктів стає мішенями. Росія прагне тільки продовження війни, і кожен її удар спростовує будь-які заяви з Росії ж про дипломатію.
Зазначимо, у Кривому Розі, окрім жертв російської атаки, також постраждали щонайменше 14 людей. Максим Турчинський, телеканал НТА.